Цей десятий випадок, виняток. У вас тепер енергетика плюс двадцять, ви вже все добре, ви все знаєте. А він прийшов, а у нього мінус двісті. Це той випадок, як коротке замикання в електрофізиці. Це той випадок, коли ви протистояти не можете. Бо у вас двадцять енергетичних одиниць плюсових, а в нього мінус двісті. Це те, що називається демони або представники Антихриста. Це те, з чим займається екзорцист, це те, з чим займається православна церква і багато різних православних традицій. А це інша та темна сторона, і якщо ви зустріли представника той самої великої сконцентрованої темряви, то єдиний варіант для вашого спасіння духовного, фізичного, психологічного – це якомога швидше від нього відв'язатися, дистанціюватися, більш ніколи його в житті не бачити. Тому що це може бути небезпечно не просто для вашого здоров'я, це може бути навіть небезпечно для вашого життя. Це вже не досвід, це вже просто такий випадок, коли вам дано побачити, розвернутися і відійти.